США вимагають від ЄС санкційних гарантій для надання кредиту Україні на 50 мільярдів доларів. Про це пише Financial Times. Автор пише, США готові надати Україні кредит на 50 мільярдів, який погашатиметься прибутками від заморожених російських активів. Це все, якщо ЄС безстроково продовжить санкції проти Кремля. Financial Times пише, що США хочуть, аби ЄС продовжував санкції проти Росії не кожні 6 місяців, а продовжив їх до кінця війни. Це потрібно, аби США не залишалися єдиними відповідальними за виплати за кредитами, наданими Україні. Будь-які зміни в санкційному режимі Європейського Союзу в той же час потребують схвалення всіх країн-членів, зокрема прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана.
Вашингтону потрібно, щоб Європейський Союз продовжив санкції щодо російських державних активів, які спливають кожні 6 місяців. Пропозиція США викладена в дискусійному документі ЄС, з яким ознайомилася Financial Times, підготовленому для віртуальної зустрічі міністрів фінансів блоку, щоб обговорити, як зібрати гроші для Києва.
Оскільки літо в Україні починається з відключень, починаються переживання про зиму. Про це пише американське видання The New York Times. Видання пише про блекаути в Україні. Енергетики, зокрема, пропонують вирішити ситуацію за допомогою невеликих дизель-генераторів. Однак для цього знадобиться не менше року. Видання наголошує, що треба вже зараз думати про майбутню зиму.
Нещодавні перебої в електропостачанні викликали тривогу щодо того, що станеться, коли настануть холоди, а споживання енергії зросте ще більше. Ракетні атаки та атаки безпілотників Російської Федерації в останні місяці були спрямовані на українські електростанції, що змусило енергетичні компанії вести загальнонаціональні зупинки, намагаючись усунути пошкодження та знайти альтернативні джерела постачання.
Росія вивела з ладу більше половини електроенергетики України. Про це пише Financial Times. Автор пише, що взимку, можливо, мільйони українців залишаться без тепла та світла. Про це пише Financial Times, посилаючись на анонімні джерела в українській владі. До зими українці проводитимуть без електрики більшу частину дня, сказав у розмові з Financial Times один із українських посадовців, який волів не розкривати своє ім'я.
Цитата: «Ми повинні готуватися до життя у холоді й темряві», наголосив Financial Times представник українського уряду на умовах анонімності. Одне із джерел видання заявило, що внаслідок атаки 1 червня Росія завдала значної шкоди енергетичним об'єктам у 5 регіонах України. Тож Україна втратила 1,2 гігавати електроенергії. Ба більше, інфраструктура, необхідна для транспортування газу з підземних сховищ на заході України, також була сильно пошкоджена російськими ракетами та дронами.
До повномасштабного вторгнення Росії в 2022 році внутрішнє виробництво електроенергії в Україні становило близько 55 гігават електроенергії, що було одним з найбільших у Європі. За словами українських чиновників, ця потужність виробництва електроенергії наразі впала нижче 20 гігават.
Оскільки Україна відновлює свою ідентичність, народні пісні стають новою модою. Про це пише американське видання The New York Times. Видання не вперше за останній час звертає увагу на елементи української культури. Нині опублікували репортаж із Києва про український фольклор. Народні пісні й танці. Понад 2 роки після повномасштабної війни в Україні народна музика користується сплеском популярності змученій війною країні, зазначає автор. Як ідеться в тексті, це різка зміна ставлення в Україні, де народні пісні довгий час відкидалися певними людьми як архаїчні пережитки так званої селянської культури.
Понад 2 роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну народна музика користується сплеском популярності в змученій війною країні. Зіткнувшись із зусиллями Москви знищити українську культуру, люди сприйняли традиційні пісні як спосіб відновити зв'язок зі своїм минулим і підтвердити свою ідентичність. Якщо ми не знаємо, хто ми є, росіяни прийдуть і змусять нас бути такими, якими вони хочуть, щоб ми були, каже 22-річний Віктор Перфецький, який почав займатися традиційним співом після початку війни.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть про нас провідні світові ЗМІ, які прогнози вони дають. Все найкраще, найцікавіше, те, що вам обов'язково варто почути і дізнатися. Я, як завжди, збираю в рубрику «Інформаційний фронт».